Терапевтичні етюди, і сьогодні про сон. Лише сон. І це буде перший етюд, де я не буду показувати жодного дослідження і взагалі перемикати екран на дві половини, мінятися. Першою частиною, другою частиною цього я не буду робити. Просто спробую в кількох словах розповісти, наскільки сон значимий для людини, і в цьому буде і порада вас. Порада для тих, хто має якісь проблеми соматичні чи психологічні, внаслідок чого в нього порушений сон. І це якби такий невеличкий підсумок, чому я, працюючи з пацієнтами, виясняючи їхню проблему і ставлячи перед собою якусь мету, в чому їх допомогти, одним із завданням обов'язково, їх може бути два-три завдання відносно проблеми пацієнта, але одне з них, воно, здавалось би, не психологічне, не психотерапевтичне, а абсолютно фізіологічне, це відновити його сон. Якби базис, на якому ми потім далі будемо працювати. Отже, сон. Сон, сон, сон. Можливо, на сьогоднішній день це сама велика загадка людини про себе. Та й не тільки про себе, навіть про вищих тварин, своїх родичів, собак, котів, дельфінів. Здавалось би, все ясно. Ми відпочиваємо, мозок відпочиває, тіло відпочиває, розслабляється, набирається сил, щоб на наступний день знов тратити сили і так далі. Це дурня. Нічого він не відпочиває. Більше того, сон – це втрата пильності, це втрата чутливості, це беззахисність. Ось подумайте, під час сну ми абсолютно беззахисні перед природою, іншими людьми, поганими людьми, перед будь-ким. У нас реакції вимкнені, ми відкриті, роби з нами що хочеш. Так от величезна загадка для тієї ж людини, чому, раді чого вона стає на сім, вісім, іноді дев'ять чи десять годин, стає абсолютно безпорадною і супервразливою. І просто сказати для того, щоб відпочити, мабуть, ні. Є пояснення, що сон дійсно потрібний для того, щоб економити енергію. Направду так. А приблизно вісімдесят-вісімдесят відсотків енергії, яке виробляє тіло для руху, для життя, витрачається лише оцією частиною, головним мозком, нервовою системою, нервовими клітинами. Ця пічка спалює все. Все інше віддано там м'язам, роботи серцю, що інше, але основна пічка – це наша голова. При тому, що важить він двадцять п'ять відсотків маси тіла займає. вісімдесят відсотків спалюється тут, а займає масу всього двадцять відсотків. Значить, цей орган суперважливий і незвичний, і в якійсь мірі автономний відносно іншого, від інших систем. Хоча можна сказати і про другу нервову систему, яка називається кишківник. <clears throat> І, власне, там появляються перші нервові клітини, які потім розподіляються. Тут вони ростуть, там їх залишається кількість, але сто мільйонів нейронів все одно залишається в кишківнику. І серотоніну, нагадаю, гормону задоволення, щастя, спонука, спо, вольових процесів, спонукання. Все-таки це в кишківнику вісімдесят відсотків, дев'яносто, вісімдесят, дев'яносто відсотків серотоніну залишається в кишківнику. Отже, сон. А я сказав, що навіть до кінця не зрозуміло сон вищих тварин. Ну, наприклад, дельфінів. Чи знаєте ви, що дельфіни сплять однією половиною головного мозку? Так. На відміну від людей, чи, наприклад, від собак, їхня одна половина мозку знаходиться в стані бадьорості і пильності, активності. А друга входить у цей трансовий стан, який ми називаємо сон. Потім вони міняються. Тобто то так, то так. Цікава форма. Для людини це невідомо. Але ми знаємо, що сон – це не відпочинок, і ці ідеї завершилися десь в кінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років, коли зрозуміли, що в цьому стані мозк дуже специфічно починає себе вести. Ну, було відкрито, було зроблено велике відкриття, що він зменшується в об'ємі. Реально, мозок під час сну стає меншим. Він стає меншим за рахунок того, що все-таки основний об'єм мозку – це нервові клітини і синаптичні щілини між ними. От я недаремно показую два кулаки, щоб показати, що між двома нейронами, їхніми аксонами дендритами, є така щілинка, через яку електрохімічним способом передається імпульс, і це буде наша робота головного мозку. Ну, одна з робіт головного мозку. Так от, оці щілинки під час сну зменшуються, стають близькими. Внаслідок цього, а так як кожний нейрон має п'ять-десять тисяч таких синаптичних зв'язків з іншим нейроном, а їх мільярди, то зрозуміло, що в цілому мозок дійсно зменшується. Зменшується він найбільше а, в молодому віці. Ні, немовля і в дитячому віці. Він найбільше зменшується, а вже в дорослому, а особливо в похилому віці, він практично вже не змінюється. Чуть-чуть якісь коливання є. Також різниця, вікова різниця.
Власне, тому діти, якщо зменшується, значить іде якась робота. І чому дитячий мозок спить не п'ять, шість, сім годин, як це буває в середньому віці, чи в дорослому віці, чи навіть в похилому віці, а спить, наприклад, там десять, дванадцять, а то й п'ятнадцять годин. Чому немовля проводять стільки часу у сні? Чому мозок входить в цей трансовий стан? Вважаю, що саме тоді відбувається друга велика функція головного мозку – це формування довготривалої пам'яті. Все, що відбулося навколо нас, що ми прочитали, почули, побачили, зрозуміли, співставили, фіксується у вигляді короткочасної оперативної пам'яті або довготривалої пам'яті. Так от, довготривала пам'ять іноді на все життя формується лише під час сну. Причому не просто під час сну, а під час глибокої фази сну, так званої дабл ю або нон-рем фази сну. Отже, сон потрібний для того, щоб ми щось запам'ятовували в своєму житті, в тому числі праксис, практичні навички, що ми там навчилися руками робити, оволоділи якимись технологіями. Для того, щоб це запам'ятати, треба добре виспатися, пройти п'ять фаз сну. А, я забув сказати, чотири-п'ять фази сну. Від рем фази до нон-рем фази. Поверхневий сон або а, ш, сон, фаза швидкого руху очей. І дабл ю, коли повна прострація, розслаблення, людина не відчуває нічого, наче завмерла. Саме тоді і знижується тиск, падає температура в людини, тобто вона переходить в оцей дуже специфічний такий каталептично-трансовий стан. Ну, каталепсію я даремно вжив, але щоб було зрозуміло. Отже, для того, щоб створити довготривалу пам'ять, завчити, вивчити, запам'ятати на все життя, потрібен сон, глибокі фази сну. А от недавно відкриття: для того, щоб забути щось, потрібен сон. Бачите парадокс? Запам'ятати потрібен сон, хороший сон, і забути потрібен сон, хороший сон. Так чи запам'ятати, чи забути, хтось запитає. І те, і друге. Емоційно значимі події життя дня, попереднього дня, які нас хвилювали, стурбували, привели руки в тремтіння, ми знов переживали, так як сьогодні це було. Нагадаю, просто Київ знов під ударами дронів, ракет. Пережити це, виключити і не жити в нервах, в, в реактивному стані, в переживаннях, в стресах і так далі, потрібно добре виспатися. Для чого? Для того, щоб зменшити не пам'ять попереднього дня, а емоційність пам'яті попереднього дня. Перевести емоційну пам'ять в логічну пам'ять. І всі добре знають а, цей вираз на, на, на рівні прислів'я. Для того, щоб вирішити цю проблему, потрібно добре виспатися. Або переспи з цією проблемою. Іншими словами, якщо ти виспишся, добре проспиш, то на наступний день твоя проблема перейде з ах-ох, закінчилося життя, все, в логічну проблему. Потрібно вирішувати ось це, ось це, ось це. Прибереться емоційний накал.
Отже, сон потрібен і для забування. Це також важливий момент, тому що більшість людей все-таки після страхітливих подій їхнього життя не формується посттравматичний стресовий розлад чи інші психічні розлади. Чому? Вони сплять. Вони обробляють цю інформацію. Вони проявляють психологічну гнучкість. Я не буду інші фактори вживати, я вжив перше слово, вони добре сплять. Вони переводять її просто в логічну систему, що я буду робити. На відміну людей, які після якоїсь трагедії не сплять всю ніч, формують, пережовують цю ситуацію, формують яскраву картинку, щоб потім заснути і цю яскраву картинку зафіксувати. Тому ми завжди даємо пораду, працюючи з цими пацієнтами, ніколи не передивляйтеся свій гаджет і не, не згадуйте те, що для вас було поганим, неприємним протягом дня перед самим сном. Він перейде фрагменти сну. Тут ми виходимо ще на один величезний аспект, де людство нічого взагалі не знає, це про своє сновидіння. Хоча хтось скаже, ну а як, психоаналіз побудований лише на аналізі сновидінь. Ну, не лише на аналізі сновидінь. Зігмунд Фройд запустив велику ідею, і вона поширилася за рамки сну. А, але дійсно ми не знаємо про сновидіння. Ми знаємо, де, що є частинка головного мозку, називається гіпокамп, вони взаємодіють з амігдалою і буквально нарізають фрагменти подій нашого дня у вигляді таких кліпів, перемішуючи з фрагментами, кліпами попередньої пам'яті. Наприклад, з дитинства. Чому ми згадуємо щось з школи, ми здаємо іспити, ми перетягуємо якісь події в сьогоднішній день. Це все перетасовується і віддається таким колажем, який можна піддавати аналізу, пробувати зрозуміти щось. Але єдиного розуміння і сказати, ось це означає це, ну, перейти на такий науковий сонник. Сонників дуже багато, їх продають скільки завгодно, але це не наука. Це хороша белетристика, навколо якої можна щось думувати, придумувати, амортизувати, погоджуватися, не погоджуватися, включати в щось, але це, це, це далеко не наука. Це гадання. Гадання на ось цих фрагментах, які мозок видав в якомусь хаотичному збудженні. Зараз лише продовжується вивчення багатьох снів, там, по-моєму, вже на сьогоднішній день зібрано більше десяти тисяч, з нейровізуалізації, де пробують встановити, які частини головного мозку збуджуються, коли ми бачимо сновидіння і які вони мали відношення, оці нейронні мережі, до дня попереднього. А отже, спробувати спроектувати ваш сон означає ось цю нейронну мережу, яка характеризує ваші дії, ваше бачення і так далі. Ось це вже наука. Але це лише збір матеріалу. Узагальнення ще, ще немає. Сон.
Сон потрібний. Сон – це мелатонін. В попередньому терапевтичних етюдах я говорив, що епіфіз, який виробляє ось цей гормон мелатонін, він забезпечує дивні речі. Не просто транс, в який ми впадаємо. Причому, як впадаємо, також специфічно. Сон завжди наступає раптово. І в цьому також є велика загадка. Ні, хтось може сказати, ну як раптово? Я вчора після подій в Києві чи ще десь, чи в, а, на півдні країни під тими обстрілами не міг спати пів, півночі, потім якось забувся і заснув. Тобто сон не наступав раптово. Ні, сон наступає раптово. Ми можемо не спати, бути в бадьорості в першій годині ночі, в другій, третій, четвертій, але оцей перехід в трансовий стан, опс, і ми вже знаходимося в рем-фазі і потім полетіли вниз аж до дабл ю-фази, тобто глибокої фази сну, наступає дуже раптово. Бадьорість, бадьорість, оп, і ми вже в трансі знаходимося. Чому ось такий скачок відбувається, ми не знаємо. До речі, ми бачимо, я з мелатоніну почав, переходжу на інше, але я пам'ятаю, я вернусь до мелатоніну. Ми бачимо як мінімум п'ять сновидінь. Ну, п'ять фаз ми сну проходимо, синусоїда вверх, вниз, вверх, вниз. І на рем-фазі швидкого руху очей ми бачимо сновидіння. Але дев'яносто дев'ять відсотків людей свої сновидіння вночі забувають, якщо вони не просинаються. Якщо вони проснулися там в другій годині ночі чи четвертій годині ночі, і якийсь ключовий момент залишився, тоді може запам'ятатися. Але більшість, більш, значна більшість людей, практично всі, свої сни забувають, запам'ятовуючи лише останній сон. Тоді, коли відбувається кортизоловий викид, збудження, піднімається артеріальний тиск, що є нормою, ще раз повторю. Просто ми переходимо, піднімаємо температуру, починається бадьорість. І от якраз просинання, оце сновидіння на просинанні, останнє, являється нашим сновидінням. І ми говоримо, ми бачили сон. Ми бачили п'ять снів, запам'ятали лише один останній. Мелатонін. Мелатонін – це не просто введення в транс. Уже доказано, що наявність хороша робота епіфіза і вироблення мелатоніну захищає наш організм від багатьох захворювань, в тому числі ракова пухлина ніколи не росте вночі. Вона починає рости тоді, коли починається бадьорість, тобто вдень. Захворіти черевним тифом також не можна, коли людина спить, хоча вона вже отримала <clears throat> свою дозу інфекцій, а вдень вона проявить вже симптоми. І взагалі мелатонін забезпечує Цікаву річ, він забезпечує ремонт. Сон – це одночасно ремонт поломаної, поломаних відхилень в Д Н К структурі без зміни структури Д Н К, яка відбулася протягом дня. Уявляєте? Під час сну відбувається ремонт основи нашого життя – Д Н К. І якщо не дозволяти ремонтувати, вдень організм ще може справитися з цими поломками. Ну це все ж одно, що їдеш на автомобілі, щось починає стукати. Ти прислухаєшся, ну явно стукає. Але ж автомобіль їде, їде, показники показують, все нормально, нормально. Масло не впало, тиск, все, все нормально. Єдине, тобі сверлить голову оце стукання. Якщо ти його ігноруєш, ти достукаєшся до того, що в якийсь момент серед поля ти зупинишся, щось крякне і твій автомобіль зупиниться. І таким чином скаже, ну я ж тебе попереджав, ну я ж тобі цілу неділю постукував щось, ну чого ж ти не, не, не заїхав на Т О і не глянули лікарі твого автомобілю, що відбувається. Мелатонін те ж саме. Якщо ми ігноруємо а, якісний сон, значить мала кількість мелатоніну, ми ігноруємо уже накопичення оцих поломку, які поки що не дають знати, але при повному їх стабілізації, великому накопиченню, буде великий збій, який завгодно. Інфаркт міокарду, онкологія, виразкова хвороба, все що завгодно, до чого ми генетично схильні. Сон – це і епігенетика. От всі знають, генетика – це наша структура Д Н К, яка диктує наше життя, наші хвороби можливі, але епігенетичні фактори являються не менш значимими і займають не значно більше, ніж просто там хтось думає десять-двадцять відсотків. Це фактори нашого життя, які впливають на активацію яких частин Д Н К, ну метилювання називається Д Н К, деметилювання Д Н К, без зміни самої структури Д Н К. Ну просто активують якусь зону, яка робить нас, наприклад, надчутливими до чогось. І тоді питають, чому при одному і тому ж стресі людина виходить достойна і навпаки мудра, сильна і допомагає іншим, і проходить через цей величезний стрес власного життя, наче його не було. Ні, він був, але вона стала від цього сильніша, називається посттравматичний ріст. А інша людина обламалася, і це кінець її життя. Починається алкоголізм, психічні розлади і так далі. Це також епігенетичні чинники. Тут також має значення, як не дивно, сон і оцей же мелатонін. Сон дійсно має суперважливе значення, і цих сім-вісім годин, я говорю про дорослий вік, дитячий вік значно більше, похилий вік чуть менше, але як мінімум сім-вісім годин безперервного сну, без підйомів там п'ять-шість разів в туалет, тому що дехто каже, ну я ж лягаю в одинадцять, встаю там в сьомій годині, так я ж висипаюся, але коли починаєш аналізувати його сон, розумієш, що це, це не той сон, який потрібен. Це, ще раз говорю, це суперважлива потреба людини.
І з чого я почав, з тим я буду завершувати. Сон потрібний для того, щоб ремонтувати будь-що, що є в людському організмі. Будь-яку соматичну хворобу. Після інфаркту міокарда відновити, якісно відновити сон суперважливо. От є така наукова робота, але я обіцяв, що сьогодні не буду витягувати ніякі статті, яка показує, окситоцин після інфаркту міокарда ремонтує, ремонтує добре сам міокард. Я нагадаю, це гормон щастя, радості, захоплення, окситоцин. Ну, загуглити ще раз перечитаємо, що, яка функція окситоцину. Так от окситоцин виробляється тоді, коли є добрий сон також. Ні, не вночі виробляється. Якщо організм пройшов усі правильні фази, скоріш за все, він ранок почне з окситоцину, задоволення. Задоволення від себе, від свого тіла, від слова свіжості голови, а не забитої дурною, як після глибокої, важкої випивки чи ще що завгодно. Тому сон надзвичайно важливий момент, який потребує кожна людина, та не тільки людина, і тварина. І ще раз повторюю, ми до кінця не знаємо, але потрібно віддати належне потребі цього, цієї функції в людському організмі. Власне, тому і потрібно добре спати, думайте. Ми багато писали, слово «ми», це наша кафедра, на тему сон, навіть була книжка «Сон. Безцінний дар Морфея». А, там ми багато і даємо порад. На, тут же на цьому ж YouTube-каналі якісь є відео по відновленню сну під час кризових, стресових, дистресових ситуацій, в тому числі війни, як заснути, що їсти, які поради. Ну, знайдіть ці презентації. За, за цим я не хотів би зараз пірнати значно далі, переходити на технології, бо і так перевантажу. Я ж собі дав слово, що психотерапевтичні <clears throat> етюди, вони даються як поради. Це не лекція, це скоріше як порада і доказ, чому на це потрібно звертати. Чому потрібно, наприклад, відкладати гаджети і будь-які екрани телевізора, комп'ютера вечором. Чому вам не повинно світити циферблат вашого нічного годинника, стояти на тумбочці і світити вам в очі? Знову ж таки, це той же мелатонін. Виявляється, він на тридцять відсотків знижує кількість світло. Світло при закритих очах, циферблат годинника чи місячне, місяць яскравий в вікно, чи ліхтар вуличний в вікно, зменшує на тридцять відсотків синтез мелатоніну. На тридцять відсотків при закритих очах.
А якщо бути ще й сидіти в цьому гаджеті, в новинах, і потім пробувати заснути, при тому, що тут голубий спектр світла в основі будь-якого екрану це голубий спектр світла, то зрозуміло, що ми самі починаємо обманювати наш мозок, говорячи вже ранок. Голубий спектр – це ранок. Мозок говорить ранок, а ви кажете, ні-ні-ні, по годинку ніч, я хочу спати. А потім широко відкриті очі і заснути неможливо. Мелатонін не почав вироблятися. Його пік вироблення, до речі, в другій-четвертій годині ночі. Проскочили цю фазу, важко вже буде працювати на цю тему. А от тоді дійсно потрібно відсипатися в день, хоча б набрати за добу сім-вісім годин, але при повній темноті, тому що мелатонін синтезується лише при темноті. Будь-яке світло, його різко падає з його синтез вироблення. Отже, сон потрібний. І сьогоднішня презентація була направлена, вибачте, що вона така вийшла в мене величезна, <laughs> хоча я говорив, буду мало говорити. Але ну, дуже багато зараз звертається з порушеним сном. І а, вони виставляють сон як само собою, мов, ну, погано сплю, але давайте вирішимо цю проблему. І я тоді завжди вертаюся і говорю, ні-ні-ні, ні, давайте почнемо з якихось основ, давайте почнемо з якихось простих речей, з вашого розпорядку дня, вашого харчування. От, до речі, подивитись презентації, яку їжу потрібно їсти, щоб добре спати. Не хватаємося одразу за препарати, особливо снодійні, особливо група так званих зопіклонів. Почекаємо, давайте почнемо з дуже простих речей, щоб відновити сон. І я надзвичайно тішуся, зараз я вас трошки розсмішу, дуже тішуся, коли пацієнт приходить і говорить, я почав спати краще. А я заказав, чому я вас розсмішу. Я завжди починаю в нього виясняти, а що вам сниться? І якщо в нас довірливі відносини, пацієнт починає говорити ті речі, які б він так просто не почав говорити незнайомій людині. Він починає, наприклад, говорити про еротичні сни. А є прекрасна книга, яка показує, що якщо людина хворіє будь-чим, автор книги назбирав щось десять тисяч снів при, при різних захворюваннях. Там і бронхіальна астма, там і виразкова хвороба, там і гінекологія, там все було. І просто аналізував сновидіння пацієнтів в процесі хвороби і на етапі виздоровлення. І чітко, це автор вона була, і чітко показала різницю, що коли людина починає рухатися до здоров'я, виздоравлювати, навіть з інфекційними хворобами, навіть з тим дурацьким ковідом, якщо коли вона починає виздоравлювати, в неї появляються еротичні сни. І я кажу, я радий за ваші сни, живіть, тіштесь, радійте, тільки нікому не розповідайте, що вам снилося в еротичних снах. Бо тут є один невеликий капкан. Еротичні сни жінок і чоловіків дуже і дуже різняться.
Я би ніколи не рекомендував жінкам розповідати своїм чоловікам про партнерів, які появилися в їх еротичних снах. А от чоловікам можна. Подумайте, чого? Власне, наші зустрічі завжди завершуються моєю фразою: думайте, друзі, думайте.